Привіт усім! Сьогодні ми продовжуємо читати історію хлопчика Лева, який боявся залишатися без мами. Сідайте або лягайте зручніше і слухайте. Якщо сподобалося, поставте лайк. Розділ третій. Таємниця, яка турбувала Лева. Річ у то, річ у тому, що я завжди хвилювався, коли мама йде. Я хвилювався, коли треба йти до школи. Хвилювався, коли ми повземо нескінченним темним коридором. Хвилювався, коли всі навколо волають. Їм, бачте, весело, а ти розумієш, що ось-ось через одну хвилиночку, через одну секундочку мама піде, а ти залишишся тут сам на цілий день. І в животі ніби щось обривається від цих думок. А рукам стає так холодно. Я хвилююся, коли ми приходимо до класу, і я стою і смикаю свій рукав, у якому обов'язково застрягну. Але я тільки радий цьому, адже поки він пручається, мама поруч. Утім, щойно я розберусь з тим рукавом, мама зробить цьомки-бомки й піде. Отак просто переступить за поріг класу, а я сидітиму й витріщатимуся на ті двері, ніби це допоможе повернути маму. Вона, й вона забере мене звідси. Але мама не повернеться, а вчителька вже квапить усіх і чіпляється до мене. Ой, Левчик знову плаче, і хлопці смикають. Покажи своє лего, покажи. А в мене, а я, а я не хочу нічого показувати. Я хочу одного, скоріш вирости й не ходити до цієї дурнуватої школи, не нюхати кросівок і котлет та не витріщатися на ці двері. Сподобалося відео? Ставте лайк і підписуйтеся на канал. Па-па, до нових зустрічей!